Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні гольф. Я вже знаю, що тут за несправність, але хочу просто вам приблизно показати, як це відбувається. Це у нас діагностика форсунок. В першу чергу ми діагностуємо справність п'єзоелементів, тому що одна форсунка тут повністю випала. По комп'ютеру воно мені диктує, що у нас обрив зв'язку з форсункою, неправдоподобний сигнал і тому подібне. Це говорить про те, що несправність п'єзоелемента. Ну, для тих, хто у кого сканера немає, ви можете перевірити його банально мультиметром. Зразу попереджаю, мультиметр — це не є гарантія того, що у вас е, дійсно буде правдоподобний сигнал. Це типа як один з варіантів, який вам поможе в діагностиці, але не гарантійний. Тому що, наприклад, п'єзоелемент він може бути прошитий і, наприклад, якщо у вас мультиметр буде показувати, наприклад, якщо в кілоомах ви будете міряти, у вас буде показувати там в районі сто з чимось, там сто вісімдесят двісті двісті двадцять кілоом, то якщо ви подасте, наприклад, там сто мілівольт, і потім в, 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 режи, в прибор, є такий прибор Bosch, який може паралельно, окрім того, що міряти опір, ще й подавати мілівольти. І при подачі напруги е, кристалік п'єзоелемента буде просідати, відповідно, опір буде падати. Відповідно, прямо на очах у вас будуть кіломи падати. Це говорить про те, що цей п'єзоелемент теж несправний. Ну, е, мультиметром можна так само перевірити реально, яка з форсунок вийшла з ладу конкретно. Тому що якщо вона вилітає з ладу конкретно повністю, то ви можете спокійно перевірити навіть мультиметром. Для повної діагностики чіткості роботи п'єзоелемента, чи не просідає кристал, чи не просів кристалик і не просідає кілооми, тобто опір не падає, що дуже впливає на роботу самого двигуна. Всі Siemens і Continental форсунки, навіть при справному п'єзоелементі, ну, якщо елемент, скажімо так, умовно справний, у вас так само може бути збільшений розхід, у вас може бути нестабільна робота двигуна. Тому на один мультиметр, по, як кажуть, надіятися нема доцільності. Ну, як варіант для певної діагностики можна ним скористатися. От, ну, у мене такі щупики, бо в мене іменно такого конектора немає, щоб підкинути, треба буде собі зробити такий конектор, аби швидко підкидати. Е, має такі щупики, підключаємо. Для зразка. Давайте так, перша форсунка у нас має двісті три мегаома, так? Є. Тобто, типу, ця форсунка справна. Так, підключено до другої форсунки. Бачимо двісті три мегаома. Форсунка справна. Так, підключено на третю форсунку. У нас тут галяк.
Ну і давайте контрольно на четверту підключимося. Так, ось ми підключилися на четверту, і у нас тут теж двісті чотири мегаома. Тобто, отут явно у нас обрив по форсунці. Тобто п'єзоелемент вийшов з ладу. Відповідно, на третій форсунці є необхідність заміни п'єзоелемента. Е, зразу скажу, що п'єзоелемент – це така річ, що яка вилітає незалежно від того, чи у вас там е, багатіла форсунка, чи у вас там все. Це як свічка накалу. Тобто у вас е, мало згоріти, воно з часом згорає, воно з часом просідає. І від того ви не застраховані. Тобто робилося тут одне, і бачите, співпало, що на цій форсунці згоріла цей, п'єза. П'єза, до речі, згоріла на тій форсунці, яка тут єдина не мінялася. Я вже там показував одне з відео, що цього раз, два і три форсунки міняні. Ну, по них видно, що на неї якісь такі виглядають як новіші. Оця кородована стара, вона просто прийшов її час, вона мусила скопититись. Так, е- зразу скажу, що я вже, поки це діагностував, перед тим, ніж вам зазняти, я вже встиг і позвонити, і пошукати, помоніторити цю п'єзу. Е, п'єза нова коштує в районі, не оригінал, зразу кажу, не оригінал, дві тисячі гривень. Оригінал там щось в районі три з половиною — чотири тисячі гривень. Siemens або Continental, в залежності, яку ви там берете. Ну, там, в принципі, по коду одинакові б'ються, просто там є позначення там Continental, є позначення Siemens. Е, по факту вони всі одинакові. Е, слідуюче, що у нас е, є як варіант брати беушну форсунку. Ну, це теж лотерея, знаєте. Е, я от на Peugeot Expert купляв беушні форсунки, по сьогоднішній день їздив, все добре. Е, ну, я брав бошевські. Хрін його знає, як попадеш. Е, товариш брав форсунки беушні, і беушні форсунки від'їздили буквально півроку. І так само відригнули. Тобто ризикувати я щось не маю наміру. Я замовив е, п'єзоелемент. Ну, я по факту більше всього для себе замовив. Я ось поставив, що буде працювати, значить вона з нею поїде. Якщо е, буде ще якась проблема в самій форсунці, звичайно, п'єза мені лишиться для себе, для своїх, е, як то кажуть, е, дослідів. А сюди вже купимо повноцінну, повністю нову форсунку. Власником говорили, власник більше схиляється до того, щоб форсунку поставити повністю нову.
Е, нова форсунка від дванадцяти тисяч і вище. Тобто все залежить від того, як у нас люди збережать. Тому що є люди, які продають адекватно. Наприклад, якщо у них там закуп був до війни і вони купили її за певну ціну, вони за ту ціну продають. Є бариги, які купили за ту саму ціну, а продають її втридорога по курсу долара зараз. Є бариги, які і попри курс долара теж наворачують, на цей, накручують ціну. Тому в такий час це дуже зараз складно. Плюс по шротах я скільки визвонив шроти, ні на одному шроті форсунок в наявності немає. Ні в Франківську, ні в Калуші. Я вже навіть не знаю, де шукати. Мається на увазі іменно ця серія форсунок. Друзі, я накладу ось тут во, код форсунки. Якщо хтось з місцевих калушан і має можливість там дати п'єзоелемент чисто на пробу або відпродати, я буду дуже радий. І навіть при, ну, в майбутньому е, працювати з вами надалі. А поки що так. Е, П'єзо я замовив, чекаємо. Е, власника попередив, що так і так. По цьому автомобілю у нас новорічні свята. Е, я особисто Новий рік не святкую, але є люди, які святкують, і того не відняти. Тут ми будемо знімати голову і голову віддавати повністю на повірку, тобто її будуть опресовувати, перевіряти на тріщини і тому подібне, її будуть шліфувати плоскостя, тому що е, десь рік чи, коли, чи два роки назад на цьому апараті мінялася прокладка е, головка блоку. Не знаю, при яких обставинах, як так власник їздив. Коротше, їздив так, що википів весь антифріз, повиганяв антифріз, і відповідно автомобіль зараз в перегріві і захлібнувся своїм антифрізом. Е, я е, робив ендоскопію, і ендоскоп показав, що є місцями навіть на циліндрах трошки задіри, і є і антифріз в циліндрах. Це дуже погано. Е, я щось не дуже горю бажанням зараз йому знімати мотор, шліфувати. Я думаю, що елементарною шліфовкою головки ми цю ситуацію підлікуємо, ми вияснимо, чому воно закипало. Будемо його ганяти, якщо треба буде необхідність, може і поміняємо помпу. Бо, щоб ви поняли, для тих, хто не розуміє, при перегріві двигуна немає значення, навіть якщо помпа не текла, її треба міняти. Був перегрів, помпа перегрілася. Я вже якось цю річ По поводу е, помпи, як вона будується, як влаштований сальник, е, і чому необхідна заміна при закипанні двигуна е, помпи, я вже вроді би в якомусь відео розказував, ну повторюся. Е, керамічні два підшипники, які встає, якщо вони крутяться на суху, вони нагріваються. Нагріваючись, ці два підшипника пошкоджують сам сальник, який тримає цю обойму цього кераміки в собі. Він оплавлюється і починає пропускати. Відповідно, попадає рідина в підшипник, відповідно, підшипник виходить з ладу. Тобто машина закипала, все, помпа з ходу міняється. При закипанні я рекомендую міняти і термостат теж. Тоді у вас не буде пригод. Не ті гроші, щоб залишати при повній розборці і займатися фігньою. Відповідно, такі речі ми будемо замінювати. Добре, друзі, це була така коротка, скажімо так, схема діагностики п'єзоелементів. Ну, це п'єзоелементи. Бо мені багато хто писав і навіть дзвонили по поводу, як перевірити форсунку. Ми її давали на стенд. Е, кажу, давав на стенд коли? Ну, те ще до цього, як це трапилося, десь за два роки, все було добре з форсунками. Кажу, ну то за два роки у вас багато що могло статися. Ні, там форсунки стопудово нормальні. Як їх можна перевірити? Кажу, ну по факту ви їх можете перевірити в колхозних условіях лише тільки отако. Типа або тестером, мегаоми включаєте тестер, і можете приблизно, ну, як, як варіант. Ну, не факт, що воно вам покаже, як має бути. Якщо ви маєте прибор е, Bosch, я вже забув, як там модель називається правильно. Він так само виглядає, як мультиметр, але у нього прямо є, існують готові в комплекті перехідники. Спеціально він налаштований для форсунок. Тобто вам треба звернутися там, де люди займаються форсунками. І не ті, що гаражні, знаєте, на колінці це роблять, а ті, що дійсно мають обладнання, яке натовчаться на те, заробляють гроші і купують станки, стенди і тому подібне. Тоді у вас з цим пригод не буде. У вас буде шви... По-перше, дешевше вам не буде. Я вам зразу запевняю. Якщо ви вірите в те, що типу, от якщо там звернеться до когось, і той краще зробить і без обладнання, я особисто, я діагностикою форсунок не займаюся. Я зразу кажу, якщо форсунка, наприклад, стікає і є якийсь явний такий обрив, я це можу продіагностувати сам. Якщо е, я бачу, що тут типу, моя діагностика показала, що типу, все добре, але працює двигун неправильно, я ці форсунки зразу знімаю і віддаю на стенд. Е, я вже, вроді би, і Рекстон був, що ми перевіряли, віддавали на стенд, виявилося, що форсунки були в клині. Е, тому що у мене як такого стенду немає. Е, за пару, е, скажімо так, один-два клієнти, які появляються раз в рік, купляти обладнання, яке коштує по двісті-триста тисяч гривень, я щось не готовий. Розумієте? Е, тому Довірте людям, які дійсно, не переживайте, є та, є недобросовісні люди, є такі люди, що підводять, такі люди, не будемо, як то кажуть, про сумне. Таких дуже багато, на жаль, як ви вже за час війни, я думаю, вже це поняли. Но є і люди, які дійсно відповідальні, і до них можна звернутися. І я не думаю, що, ну, хоча б, якщо що, при вас він може десь там щось проінвестувати. Якщо він від вас хоче про щось утаїти, каже, що я це е, лишайте, я це зроблю, і, або зроблю пізніше, оце вже під питанням, знаєте. Я, наприклад, для чого знімаю відео, щоб ви поняли, я якщо якусь певну роботу роблю, я спеціально знімаю на відео, щоб просто у людей не було якогось такого відчуття, що я наче від них щось приховую. Я показую, як є. Так, я буває, може, десь там щось по-своєму роблю неправильно. Е, певні якісь роботи роблю якось не так, як всі розраховують. Ну, я, скажімо так, з, з клієнтом чесний. Тому е, судіть, як хочете. Так, добре. П'єзо ми замовили, прийде п'єзо, ми закінчимо. Власника я попередив, що трошки треба почекати. І таке буває. Якщо у когось є, ще раз нагадую, десь тут по місцю по Калушу, бо багато хто я може поспорити, є люди, які, наприклад, форсунки купляли нові, а лишилися старі, там, де може п'єза справна, і ви готові поділитися, дати для проби, відпродати п'єзу і тому подібне. Контакт у мене в описі каналу, можете написати в коментарях, з вами зв'яжемося. Наразі поки що дякую, не забувайте підписатися на канал, до нових зустрічей.